У Лозовій урочисто відкривається тимчасовий освітній простір «Двіжуй». На початку заходу діти та вчителі вшановують пам'ять загиблих захисників України. На відкритті простору його колектив та відвідувачів вітають керівники Лозівської громади.
Ми хочемо висловити подяку безпосередньо організації «Люмос», гуманітарному фонду для України, безпосередньо народному депутату Павлу Сушку для те, що ви, вони змогли створити для вас такий простір, в якому ви отримуєте ну, купу задоволень.
Ми всі дорослі намагаємося зробити ваше дитинство щасливим, усміхненим, щоб ви хоч на якийсь час забули про те, що відбувається, на жаль, в нашій країні. Впевнена, що ви знову знайдете тут нових друзів. Працюйте, усміхайтесь, радійте кожному дню.
В освітньому просторі «Двіжуй» раді бачити дошкільнят, учнів та молодь, адже педагоги підготували програму однаково цікаву для всіх.
В програмі нашого простору є додаткові навчальні заняття з української мови, веб-дизайну і три де-графіки, цікавих видів спорту, творчості, групові і індивідуальні заняття з психологом і логопедом-дефектологом. А в програмі різні екскурсії, поїздки, освітні мандри і найголовніше, що все це є абсолютно безкоштовним для жителів нашої громади.
Простір працює на першому мікрорайоні у першому будинку в будні з дев'ятої до шістнадцятої години. Нагадаю, раніше благодійний фонд «Люмос Україна» надав лозівським родинам освітні, теплові та енергетичні набори.